Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. У мене сьогодні розпаковочка посилки. Е, привезли сьогодні ми з нової пошти ось таку коробку. Замовляла товари у магазині EVA. Зараз я вам хочу показати, що саме я замовила. Так, от, подивіться, я вже повиймала з коробки все. Так, зараз покажу детальніше. Ви знаєте, у мене не все є можливість поїхати до міста і походити по магазинах, по супермаркетах, щоб купити собі найнеобхідніші речі. Ось такі побутові речі. Е, ну, навіть якщо і їхати до міста, треба потратитися на дорогу, треба потратити цілий день свого часу, щоб е, походити по магазині. От, тому я тепер дуже часто роблю замовлення в інтернет-магазинах. І щоб якось виграти на доставці, тому що за доставку треба платити, я стараюся звертати увагу на акційні товари. Подивіться, у цій коробці у мене знову акційні товари, тобто все по два. От, бачите? Гляньте. Я стараюся купляти собі і ось такі е, речі побутової хімії, і так само засоби для гігієни з запасом. От, подивилася, що в мене вже щось закінчується в баночках, в пляшках, в коробках, і одразу стараюся натрапляти на акцію і зробити собі велике замовлення. От бачите, в мене і тут так само от, засоби особистої гігієни. Попала на акцію, купила собі зразу велику кількість, і тепер їх вистачить на деякий час. Минулий раз я замовляла крем, крем-мило, крем-гель для душу, от, і так само мило для інтимної гігієни. Одразу все брала по два. Отут в мене вже сілани закінчуються майже, от в одній пляшці мало що там на дні залишилось. І так само оця пляшка, от видно, що тільки половина пляшки залишилася, ополіскувач для прання. От, і я вже цього разу звернула увагу на ополіскувачі. І знову ж таки акція. Бачите, все приклеєне одне до одного. Е, от. І так мені набагато легше. Так мені купляти набагато легше. Цього разу взяла Ленор. Так, знову ж таки Сілан. От, ці вже два аромати відрізняються від тих, що в мене були попередні раз. А ще, ну це вже не акційний товар, це вже я просто взяла, тому що була потреба у ньому. Взяла е, гель, натуральний догляд, фреш гель для вмивання освіжаючий. От. І ось тут так само засоби побутової хімії для посудомийної машини. От, тут у мене для прання окремо і так само для посудомийної машини. От у мене там вже зовсім закінчується сіль для посудомийки. Мало що вже залишилося в оцій пляшці.
Це я вже на ринку купувала засіб для полоскання, ополіскувач. От, і цього разу знову ж таки на акцію. На акцію натрапила, я дуже задоволена, тому що, бачите, великі пачки і навіть склеєні деякі пачки подвоє, тому що все йде, це вже йде акційний товар. От, дві пачки солі для посудомийки, два ополіскувачі взяла, і так само за гарною ціною мені трапилося, трапився порошок для посудомийної машини. Запас зробила дуже гарний. Це вже мені вистачить на кілька місяців. От, бачите, засоби побутової хімії. Я стараюся за такими акціями слідкувати постійно, тому що акції дуже часто йдуть, йдуть гарні знижки на товари. От. Побутовою хімією запаслася, тепер трошечки звертаю увагу вже на засоби особистої гігієни, на косметичні засоби. Також дуже часто трапляються гарні акційні пропозиції. І то є добре. То є добре, тому що мені не треба тратити свій час і їхати до міста і ходити по магазинах.